Як так сталося, що смердючий труп з труни перетворився на модель з обкладинки з ідеально укладеним волоссям і моральними дилемами? Чому сучасний вампір – це вже не просто оживший монстр-вбивця, а тихий романтик? І як саме він зумів перетворитись на секс-символ та водночас на дзеркало наших потаємних страхів? Про це і буде моє сьогоднішнє відео. Ми пройдемо з вами дуже цікавий шлях від перших упирів з сільських легенд до гламурних спокусників, сутінків і навіть тих, що ходять на збори О С Б Б, та дізнаємось, чому та як саме мінявся образ вампірів у попкультурі. Та спершу попрошу від вас дуже швиденький донат на дуже важливий збір на реабілітацію військових від фонду «Твоє майбутнє». У кінці відео я нагадаю вам про нього ще раз. Дуже дякую. А тепер уявіть, що ви простий селянин зі Східної Європи середини вісімнадцятого століття. Ви живете у маленькому селі на краю лісу, ніяких ліхтарів у селі немає, та й лікарів поблизу теж. І от у цьому селі починає ходити чутка, щось незрозуміле висмоктує з людей життя. Тільки вчора неочікувано помер сусід і не встигли його поховати, як сьогодні занедужило ще двоє. Вони кашлюють кров'ю, худнуть, очі у них стають як у мертвих. Ну страшне. Аж ось настає момент, коли селяни наважуються викопати тіло того померлого сусіда, і що вони бачать? Що мертвий сусід виглядає якось занадто добре, щоки рожеві, він наче посміхається, а з рота витікає щось схоже на кров. Десь, певно, якось так у головах людей і зародились перші легенди про вампірів. Але як же все було насправді? У сімнадцятому-вісімнадцятому століттях вампірські історії набирають шаленого поширення, особливо на Балканах та у Східній Європі, в Україні, наприклад, їх називали упирями. Але виникли ці історії не просто так. У їхній основі лежать дуже людські страхи. Страх перед хворобами, які неможливо було у ті часи пояснити, та перед смертю, яка може прийти дуже раптово. Саме тоді Європу періодично накривають спалахи туберкульозу, сказу, порфірії, чуми. І люди просто не знають, через що одна за одною помирають цілі родини. Вони бачили, що хворий втрачає кольор шкіри, кашляє кров'ю, худне. Тож і логіка була проста. Хтось або щось висмоктує з людини життя. І цей хтось, скоріш за все, померлий, який нібито повернувся з того світу. Особливо цікава у вампірській історії саме роль порфірії, рідкісної генетичної хвороби, при якій у людини шкіра стає надчутливою до світла, зуби можуть видаватись занадто гострими через оптичний ефект, а обличчя блідим. Це все виглядало як доказ. Оце і є справжній вампір. Але ж і могили часом підтверджували ці страхи, те, що ми зараз назвали простим розкладанням тіла, тоді виглядало як доказ. Вампір ожив. Коли тіло лежить у вологій землі, у ньому починаються хімічні реакції, з'являється трупний газ, який надуває живіт і створює ілюзію, наче тіло набрякає. Цей газ тисне на легені і шлунок, через що з рота може витікати, вибачте, ну темна рідина, схожа на кров. А отой рожевий відтінок на щоках Це просто наслідок розподілу рідин та пігментів у тканинах. Так само були й випадки передчасного поховання, коли людину ховали у комі чи у глибокому непритомному стані, і вона наче оживала. Дехто з них навіть встигав трохи пошкрябати кришку труни, а вже коли її відкривали, ці подряпини зсередини були найстрашнішим доказом. Ось! Він повертався! Зараз з позиції науки все це можна легко пояснити, але для людей вісімнадцятого століття пояснення штибу розкладання тканин під дією внутрішнього тиску звучало зовсім не так переконливо, як більш просте та зрозуміле «він став з могили, щоб забрати мою душу». Отак аж до дев'ятнадцятого століття вампіри залишались чимось, що лякало простих селян та від чого ті захищались кілком та часником. Але потім настав тисяча вісімсот дев'ятнадцятий рік і з'явився стильний вампір. Вампір Джона Полідорі зараз мало хто читав, але саме з цього твору і почалась трансформація вампіра з потойбічного зомбі на якогось чарівного інтроверта у плащі. У цьому творі Полідорі створив такого собі лорда Рутвена, привабливого, холодного аристократа із загадковим минулим, який вміє зачаровувати жінок, але за яким тягнеться загадковий шлейф смертей. Вже тоді почала вимальовуватись ідея того, що вампір – це вже не просто страшна потвора, а справжній маніпулятор. Красивий, багатий, небезпечний, токсичний бойфренд з дев'ятнадцятого століття у плащі із іклами. Цікаво, що образ цього Рутвена багато в чому був списаний зі справжнього лорда Байрона, відомого поета та мегазірки тих часів, тому цей твір можна навіть вважати таким собі фанфіком про селебріті вікторіанських часів. Але все ж справжній удар кілком, якщо можна так сказати, наніс Брем Стокер у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році, коли видав свого Дракулу. До Стокера вампір був лише такою собі місцевою легендою, чимось локальним, але саме Стокер зробив з нього масштабний міф. Його Дракула – це не просто монстр, він аристократ, він має замок, слуг, власну волю та навіть акцент. А головне, він справжній спокусник. У книзі сцени з укусами Дракули прописані майже, ну, скажімо так, як якісь вишукані еротичні метафори. Один з найвідоміших моментів – це коли Дракула схиляється над Міною, і його укус звучить як акт задоволення, від якого вона сама не може відмовитись. Він нахилився над нею, вуста його торкнулися її шкіри, і вона зойкнула не від болю, а від якогось дивного екстазу. Та головне тут це не сам укус, а що він означає. На рубежі дев'ятнадцятого століття британське суспільство було глибоко стриманим, пуританським навіть, але під цією поверхнею все кипіло. Сексуальні заборони, страх перед жіночою свободою, тривоги щодо імперій, колоній, чужинців, які приїжджають та забирають наше. І от Дракула втілював усі ці страхи. Тут він східний аристократ, який вторгається до Лондону, спокушає англійських жінок і ламає табу. Він символічно небезпечний, бо порушує сталий баланс. І саме тут ми вперше стикаємося з тим, що вампір – це вже не просто щось страшне, це щось бажане і водночас заборонене. Символізм тут дуже простий. Еротика, бо у Дракулі укус – це вже не просто якесь насильство, це цілий акт злиття, інтимний та незрозумілий, підсвідомий. Тут вампір пробуджує у людині те, що вона ховала глибоко в собі. Потяг, жагу та агресію, силу і контроль. Вампір домінує, керує і навіює, а його жертва іноді хоче саме цього. Саме тоді відбулася революція образу з гниючого могильного чудовиська до вічного денді, що лякає та водночас зваблює. Поки ми тут з вами говоримо про те, як вампіри змінювались з часом, давайте також згадаємо і про ще одну цікаву форму трансформації, про повсякденний онлайн-шопінг, який сьогодні стає справжнім полюванням на вигідні покупки. Саме зараз на Розетка стартував літній розпродаж, і знижки там доходять до мінус шістдесят відсотків, а це справді ідеальний момент для того, щоб оновити свою техніку та замовити щось для дому, або просто потішити себе приємним, без зайвих витрат. На Розетка є все, від електроніки та гаджетів до побутових дрібничок, які рятують день. І це все зараз доступне за дуже приємними цінами. Якби вампіри існували, то навіть вони б зараз вилазили зі своїх склепів та бігли замовляти собі якісь ролети на вікна, які захищають від сонця. Бо ж і навіть знижки на такі товари є. Особисто я давно вже мрію про добру кавоварку, ну бо дуже я люблю смачну каву зранку. І от зараз з'явився чудовий шанс вибрати щось з купи акційних пропозицій. Це саме той момент, коли можна дозволити собі трохи більше і при цьому не мати жодних докорів сумління. Гаджети, техніка, товари для дому, краса, догляд, електроніка і навіть речі для подорожей. І все це за неймовірно приємними знижками. А зі швидкою доставкою від Розетка це взагалі супер варіант. Тільки но замовив, і вже за кілька днів твоя покупка вже у тебе вдома. Тому не барись, заходь, дивись та обирай собі те, про що ти вже так довго мрієш. Бо вампіри, може, і вічні, але товари зі знижками все ж можуть закінчитись. Вже після того, як Дракула оселився у книжках, він доволі швидко перебрався на великі екрани. Саме тоді і почалося найцікавіше. Почнімо з тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Німеччина, експресіонізм, кіно досі ще німе. І от з'являється «Носферату», перший у світі фільм про вампіра. Але увага, офіційно це не Дракула, бо режисер «Носферату» не мав прав на роман Брема Стокера, тож він просто трішки змінив імена. Дракула став Орлоком, Джонатан Гутером, а Румунія перетворилась на Візборг. Проте це зовсім не завадило створити справжню візуальну ікону жахів. Граф Орлок тут – це лисий, горбатий, мишеподібний вампір з довгими пальцями та дивовижним умінням стояти нерухомо і заглядати прямісінько вам у душу. Це вампір з підвалу, темний, викривлений, повністю антисексуальний. Тут він викликає не пристрасть, а жах. А також він ідеально вписується у післявоєнні європейські страхи, хвороби, розклад та занепад. Але вже за дев'ять років, у тисяча дев'ятсот тридцять першому, Америка вирішує: окей, а тепер ми зробимо свого вампіра, але зробимо це красиво.
І так з'являється Дракула з актором Бела Лугоші, який буквально запускає у світ той самий вампірський шаблон, який ми чудово знаємо і досі. Темний плащ, акуратна зачіска, гіпнотичний погляд, балканський акцент, бо сам Лугоші угорець, і найголовніше – атмосфера. В усьому фільмі майже немає крові, укусів чи якихось спецефектів, але у ньому є свічки, завивання вовків, темні замки і те, що ми зараз назвали б кіношною вампірською естетикою. У цьому фільмі вампір стає елегантним злом. Це вже не гротеск, як у Носферату, а якийсь театральний монстр з манерами. Але є один нюанс, про який варто знати. Цей нюанс сильно вплинув на вигляд вампіра у кіно тридцятих та сорокових років. Це так званий кодекс Гейзера, сувора система кіноцензури в Голлівуді, яка діяла з тридцятого по шістдесят восьмий рік, згідно з яким все, що мало натяк на секс, еротику, насильство та кров, треба було прибрати або дуже завуальовано приховати. А це, погодьтесь, вже справжній виклик. Як зробити вампіра сексуальним, коли не можна показувати нічого сексуального? Хоча вихід все ж знайшовся, це натяки. Дракула просто дивився на жінку. Довгий погляд, вона млісно зітхає, виріз чорної накидки, він наближається і затемнення кадру. Все. Далі глядач усе інше вже домислить сам. Це зробило фільм атмосферним та трохи еротизованим, але не в лоб. І саме завдяки цій цензурі сформувався образ того, що вампір не нападає, він зваблює. Та саме у цій ері народився візуальний архетип вампіра, який досі працює у серіалах, мультфільмах та навіть у рекламі. Якщо хтось у кіно одягає чорний плащ та починає шепотіти вам щось з акцентом, ми вже інстинктивно будемо розуміти, хто це. До цього моменту образ вампіра вже пройшов довгий шлях від гнилого трупа до елегантного графа у плащі. Але тоді, у вісімдесятих та дев'яностих роках, з ним стало ще дещо зовсім абсолютно нове. Він став справжнім секс-символом. Почнемо з фільму, який буквально запечатав це як факт у історії кіно. Це інтерв'ю з вампіром. Уявіть собі, темна ніч, свічки, Новий Орлеан дев'ятнадцятого століття. І посеред всієї цієї готичної краси Том Круз у мережевній сорочці, якого вкусив Бред Піт, який вже двісті років переживає екзистенційну кризу. Це не просто фільм, це якась гламурна депресія з іклами. Тут імідж вампіра повністю змінюється. Він красивий, і ще він страждає. У нього ідеально укладене волосся та сумні очі, а ще він не п'є кров через свій звіриний голод. Він її п'є, бо більше нічого не відчуває. Луї та Лестат – це як романтичні готичні принци, які ніяк не можуть розібратись у собі, чи вони пара, вороги, або ж просто вічно нещасні сусіди по труні. Саме тут вампір остаточно стає еротичним героєм, але ж Еротика – це не лише про секс, це про суміш привабливості, загрози, вразливості та загадки. І от саме вампіри дев'яностих років це чудово втілюють. Але насправді все почалося трішечки раніше, у вісімдесятих, коли почали з'являтись фільми, які змішували кров, шкіру, панк та рок-н-рол. Наприклад, «Пропащі хлопці», у якому були пірсинг, шкіряні куртки, мотопанк і підлітки, які просто хочуть тусити та трохи вбивати людей. Або ж фільм «Ніч страху», у якому вампір живе з вами по сусідству, виглядає як фотомодель і спокушає твого тата, маму та домашнього улюбленця водночас. Саме тут дещо стає очевидним. Вампір – це вже не просто монстр, це фетиш. Звісно, все це веде нас також і до ще одного культового, надзвичайно культового серіалу, до Баффі, переможниця вампірів, де вампіри стають не просто загрозою, а якимось предметом кохання, болю та фанфіків. Особливо персонажі типу Енджела, вампіра з душею, який живе з вічним моральним конфліктом. Пити кров чи не пити, бути чудовиськом чи спокутувати свою вину. А ще у нього щелепа, які можуть позаздрити усі моделі Кельвін Кляйн. І от усі ці образи вампірів, сексуальних, трагічних та загадкових, вони виникли не просто так. У вісімдесятих і дев'яностих роках суспільство також змінювалось. З'явилась мода на готичну естетику, люди почали відкрито говорити про сексуальність, біль та самотність, і у мистецтві з'явився культ внутрішнього конфлікту. Тож вампір чудово підходив під усе це. Він буквально метафора того, як вічне життя теж може бути прокляттям, а привабливість може нести небезпеку. І якщо раніше вампір був лише загрозою, тепер він став і героєм, а що найважливіше, об'єктом бажання. Він сумує, філософствує, страждає і в той самий час виглядає так, ніби щойно зійшов з обкладинки глянцю. Проте, якщо у дев'яностих вампір був гламурним трагіком у смокінгу, то у двохтисячних він перетворюється на якогось ідеального хлопця з постерів, що висять на ліжкому дівчат-підлітків. І все це завдяки лише одній книзі. Ну, добре, чотирьом книгам, п'яти фільмам та нескінченній кількості мемів. Так, ми говоримо про сутінки. У дві тисячі п'ятому році світ побачила книга Стефані Мейер, і вона буквально зірвала дах міленіалам та молодим зумерам, бо це була не просто історія про вампіра, це був романтичний трилер з блискітками, самоконтролем та купою внутрішніх монологів. Саме тоді з'являється він, Едвард Каллен, блідий, наче сніг, гарний, як то інстаграм-фільтр, і трагічний, мов фінал Титаніка. Але найголовніше, у нього є мораль. Він не хоче пити людську кров, він хоче бути кращим за це. Він буквально відмовляється спати з Белою, бо боїться випадково її вбити. І це не якийсь там жарт. Едвард Каллен – це Буквально перший вампір-целібатник. І от вампірська романтика, яку раніше подавали у стилі готичний еротизм та моральна трагедія, тепер стає історією про перше кохання, гормони та емоційний зв'язок без дотиків. Секс тут є тільки у підтексті, страждання також є, але вони навіть драматичніші за шекспірівські. А ще тут є ціла купа блискіток, та попри усі ці жарти, сутінки стали справжнім культурним феноменом. Вони породили цілу хвилю Young Adult Fantasy, романів, у яких вампіри, перевертні, янголи та демони переживають підліткові проблеми і, звісно ж, любовні трикутники. Тоді ж і з'являються десятки книжок та серіалів на хвилі популярності, щоденники вампіра, справжня кров, тіньові мисливці. А головне, усі вони змінюють уявлення про те, яким має бути вампір. Тепер вампір – це не просто кров та жах, це про емоційне зцілення через кохання, про підліткову тугу і перше справжнє «він подивився на мене, і я розтанула». Ми, звісно, можемо з цього сміятись, але не можемо заперечити також і культовість сутінків, бо вони переписали правила гри і показали, що вампір може не просто вбивати, він може любити, мовчки та навіть здалеку, і робити це з блиском. А тепер уявіть собі вампірський замок, ніч, місяць у своєму зеніті, та чотирьох безсмертних вампірів, які сваряться, хто з них мав винести сміття ще три століття тому. Ласкаво прошу у світ деконструкції вампірської тропи, у світ, у якому ці монстри не тільки п'ють кров, а ще й запізнюються на збори О С Б Б. Коли образ вампіра проходить весь етап еволюції від жаху до романтики і назад, наступним логічним кроком стає гумор. Саме тут на сцену виходить сатиричне золото, чим ми займаємось в тінях. І це не просто пародія, це мокюментарі у стилі Офісу, що розповідає про побут вампірів у сучасному світі. Тут ці персонажі безсмертні, але вони поводяться, наче сусіди по гуртожитку. Вони вирішують, хто прибиратиме ванну, та ламають голову над тим, як спокусити свою жертву через Фейсбук. І все це з абсолютно серйозним обличчям. Серед інших форм деконструкції можна згадати і мультфільми для дітей, наприклад, «Готель Трансильванія», у якому Дракула – це не страшний монстр, а турботливий батько-одинак, який просто не хоче, щоб його донька закохалась у якогось хіпстера з Брукліна. Тут вампір не лише не п'є кров, він ще й боїться людей. А замок Дракули і взагалі перетворюється на цілий готель для монстрів, де живуть перевертні, мумії, монстр Франкенштейна та купа інших знайомих образів. А найцікавіше, фільм грає на тому, що нове покоління дітей не боїться класичних монстрів, вони для них лише мультяшки, що жартують. Звісно, ми не можемо забути і про Мела Брукса, короля пародій. У його фільмі «Дракула мертвий і задоволений цим» Леслі Нільсен грає вампіра, який не лякає, а навпаки викликає неконтрольований сміх. Це чудова сатира на класичні фільми тридцятих років, і у ній є все. Ті самі гіпнотичні погляди, і драматичне падіння у гроб, дурнуваті слуги та несподівані танцювальні номери. Цей фільм – це один великий стьоб над старим міфом, який вже встиг набити оскому. Але чому це важливо?
Бо коли якийсь образ досягає піка своєї популярності, він стає частиною масової культури. І саме тоді його можна деконструювати, розібрати на частини, зробити побутовим, звичайним та водночас кумедним. Вампір, який не розуміє сучасних технологій, ніяковіє на касі у супермаркеті або боїться сонцезахисного крему, це вже не монстр, а людина з поганим тайм-менеджментом. І саме у цьому суть. Якщо суспільство вміє сміятись з монстра, значить воно вже його пережило. Вампір перетворився з жаху у дзеркало культурних страхів, а зараз у дзеркало побутових проблем. Іронічно, але зі щирою любов'ю, бо ми сміємось не стільки з вампіра як такого, а з того, як довго ми його боялись, і тепер його можна просто поселити у гуртожитку з трьома іншими упирями. На цей момент, здається, ми бачили вже всі версії вампірів – романтичних, готичних, кумедних та пародійних, але в нову епоху, епоху пандемій, криз та тотального перевантаження сенсами, вампір знову стає страшним. Але не тому, що він має ікла, а тому, що нагадує про нас самих. У двадцять першому столітті вампіризм перетворюється на метафору глибших процесів. Більше не йдеться про фізичну кров, а про те, хто кого виснажує, про те, що ми готові поглинати і що щоденно висмоктує наші сили. Письменник Вільям Х'юз у своїх дослідженнях вампірського фольклору колись писав: вампір – це не стільки монстр, скільки проєкція страху перед втратою контролю над тілом, суспільством чи реальністю. Це фігура, яка проникає у наше життя без дозволу. І сьогодні це може бути що завгодно: залежність від соцмереж, фейкові новини, віруси та навіть ідеології. У серіалі Майка Фленагана «Опівнічна меса» вампіризм – це не тільки хвороба, але й акт віри. Отець Пол приносить у маленьке американське містечко істоту, яку вважає янголом, і в результаті ціла парафія починає пити вампірську кров під час меси, бо віра стала інструментом руйнування. І оця історія про те, як релігія може виправдати будь-які жертви, якщо пообіцяти за це безсмертя. Опівнічна меса – це і пандемія, і культ, і медитація над смертю. Тут істинне зло – це не вампір, а люди, які вирішили, що це благо. У шведському романі, а потім фільмі та серіалі «Впусти мене» вампір – це дитина, яка ніколи не виросте, її не приймає світ, але вона і не може бути нормальною. Проте водночас вона здатна на глибоке кохання, дружбу та емпатію, та все ж її природа вбивати. Критики писали, що цей фільм одночасно про чудовисько і про любов, яка не має місця в нормальному світі. У ньому повільні сцени, приглушені кольори, жодної романтизації насильства, лише тиша та екзистенційна тривога.
А от у серіалі «Штам» Гільєрмо дель Торо вампіризм – це наче та пандемія ковід, хіба що з хробаками, які лазять під шкірою. У ньому вампіризм – це вірус, який розповсюджується з надзвичайною швидкістю та перетворює людей на сліпих, безвольних істот, повністю знищуючи їхню особистість. Штам – це про те, як ми боїмося не стільки смерті, скільки втрати контролю над собою і над тілом. Взагалі, історично вампіри часто символізували інших мігрантів, гомосексуалістів, хворих на снід, бунтівників. І у сучасних фільмах це підкреслюється сильніше. Вампір – це чужинець, вигнанець та носій небезпеки, але водночас він також жертва суспільства, яка просто шукає любові, прийняття або просто виживання. Замість звабника тепер ми отримуємо жертву обставин, яку примушує вбивати сам факт її існування. Бо сьогоднішній вампір – це скоріше симптом, а не діагноз. Це дзеркало нашого колективного страху перед хворобою, ізоляцією, втратами та суспільством. Це істота, яка вже не танцює у місячному сяйві, а ховається у глушині, поки світ руйнується сам по собі. І якщо раніше ми боялися, що вампір забере нашу душу, то сьогодні що він нагадує про те, як ми вже її втратили. Напевно, завершити цю нашу подорож вампірської еволюції варто саме так, як їй і личить, зі спокоєм, кров'ю та трішечки філософською ноткою. Вампіри – це не просто монстри, вони дзеркало того, ким ми є. У кожній епосі, у кожному десятилітті і у кожному новому фільмі вони змінюються разом із нами. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках Носферату уособлював страх перед хворобами та смертю, що йдуть з Європи. У тридцятих Дракула говорив про сексуальні табу, загорнуті у шовковий плащ. У вісімдесятих і дев'яностих вампір став символом стилю, трагізму та готики, а у сутінках – мрією про чисту, безпечну, але заборонену любов. Сьогодні ж вампір просто хоче, щоб у нього працював Wi-Fi, навіть у найвіддаленішій кімнаті його темного замку. Але ж чому вампіри не зникають? Тому що людські страхи змінюються, але не зникають. Бо наші бажання трансформуються, але вони не слабшають. Бо вампір – це образ, який можна одягти на маску на жахів, на еротику, на сатиру та меланхолію, та навіть на підліткову мрію про ідеальне перше кохання. У цьому, власне, і полягає вся суть. Вампір вічний, бо ми смертні. І поки ми боїмося смерті, старіння та самотності, десь поруч завжди буде той, хто вже триста років виглядає на двадцять п'ять, і він все ще голодний.
Just a drop in the ocean, a change in the weather. I was praying that you and me might end up together. It's like wishing for rain as I stand in the desert. But I'm holding you closer than most, 'cause you are Heaven.
Пишіть у коментарях, хто є вашим улюбленим вампіром, класичний образ Дракули Бела Лугоші, або ж естетичний Бред Піт з інтерв'ю з вампіром, чи може іронічна Надя, з чим ми займаємось у тінях, або якийсь Блед, я не знаю, цікаво буде це почитати. Вкотре нагадаю вам також про дещо важливе, про збір коштів від фонду «Твоє майбутнє» на реабілітацію наших військових. Саме це, це саме те, що справді змінює долі, тому я буду щиро вдячний кожному, хто долучиться своєю гривнею. Залишилось закрити зовсім небагато, і тим самим ви закриєте повний курс реабілітації для одного військового. Це ж круто. Ну і звісно ж, окрема подяка людям, які підтримують цей канал як неймовірні меценати. Їхні імена ви зараз і бачите на екрані. Саме завдяки вам я можу розповідати усі ці історії, досліджувати нові теми, монтувати та загалом робити цікавий контент, який не залежатиме від алгоритмів YouTube. Безмежно дякую кожному та кожній з вас. Наразі, друзі, це все, що в мене є для вас на сьогодні, тому ви, будь ласка, бережіть себе, і ми обов'язково побачимось з вами наступного разу. Бувайте!